Цього року парад на Красній площі він все ж таки був, хоч і скороченим в порівнянні з попередніми роками, як можна прослідкувати, але дійсно він, звичайно, супроводжувався гучними заявами Кремля. І що ж, на вашу думку, намагається продемонструвати Путін світові та власному населенню через цей парад?
Ну, чесно кажучи, 9 травня такий день історії, особливо для старшого покоління. От, і старше покоління пам'ятає, в підручниках ми вчили там 7 листопада 1941 року Сталін проводить парад на Красній площі, Москва оточена, і всі говорять, от учасники параду і вся техніка, яка була на параді, прямо з параду рухалась до околиць Москви, займала оборону, ну, от, відстрілювалась від наступаючих сил противника. Ну, от сьогоднішній парад на Красній площаді мені це якраз і нагадує. От Путін в облозі, три кільця протиповітряної оборони і парад. І парад на Красній площі, ми не здамося. Звісно, не здастеся. Ми вас доб'ємо рано чи пізно. Другий аспект, ну, безумовно, ветерани мене порадували. Це ще ті персонажі. Знаєте, був у мене в Севастополі такий сослуживець, царство йому небесне, колега Олександр Іванович, колись в 2000-х зустрічаю, спостерігаю я за парадом ветеранів біля пам'ятника Нахімову в Севастополі. Дивлюся, Олександр Іванович там топчеться, кажу: Іванович, а ти ж ветерани зрозуміли, а ти що тут робиш? Він каже: ну як, я ж ветеран. Кажу: де війна, а де ти? Який ти ветеран? Він каже: я ветеран 5-ї ескадри, Середземноморська ескадра, 89-й рік. Ну, так що я не сумніваюся, що Путіна оточували ветерани, ветерани з Угорщини, Чехословаччини, Афганістану, Анголи, Куби. Ну, ветеранів там було багато, але жодного відношення до подій 45-го року, 41-го, 45-го року вони не мають. Ну, це таке дійсно, коли називаються його побєдобєсієм, це очевидно саме про те. Ну, іноземні гості. Тут я відразу розділю на декілька категорій. Ну, звісно, Буркіна-Фасо, Венесуела, Зімбабве, тощо, ну, це люди, які приїхали за грошиками. Їм гроші потрібні, це такі диктатори маленькі, в різних країнах, сторонах світу, які живляться і живуть за рахунок краденого, краденого свого народу і краденого за кордоном. Ну, от, розрахунок на те, що від Москви щось відломиться, от, в цій протистоянні Москви Вашингтону, то що от, це їхній розрахунок, їхній візит зрозумілий. Ще група товаришів це лідери, і не тільки лідери держав сусідів Російської Федерації. Це держави ОДКБ, це держави колишні і діючі СНД, ну, Монголію туди ж додаємо. Тут треба дивитися на їхнє обличчя. Це люди, які просто бояться Москви. Це сусіди Москви, які бояться, от, бачать перед собою приклад агресії Росії проти України і розуміють, що наступний може бути Казахстан, наступна може стати Вірменія, наступна може стати Монголія. От тому Монголія долучилася до цієї когорти. Оце такі, це васали. Васали, які приїхали віддати шану своєму сюзерену. Знаєте, це така вовча зграя, коли вожак, альфа-самець, він або ти йому підлижеш, або він тебе загризе. От, це.
Пане Павло, вітаю вас. До речі, також, бо ми з вами не віталися. От дуже влучні і цікаві слова від вас прозвучали. І ось з приводу підлизування хотіла з вами продовжити про це саме розмову, адже підлизнули Путіну начебто і достатня кількість країн, але особливу увагу хочеться приділити саме Китаю, адже Сі Цзіньпін врешті-решт прибув до Московії на ось цей День Побєдобєсія. Навіть напередодні він прибув для того, щоб обговорити низку важливих питань про співробітництво між Росією та Китаєм, яке планується і в подальшому. Але це є і також начебто великим викликом або ж показовими діями для Заходу. Ось, тобто Китай, він, ймовірно, і очікує на реакцію від Заходу. А яку саме Китай хоче побачити реакцію? Чи пов'язано це з торговельною війною, або, можливо, щось і глибше в цьому може бути перехованим?
Дякую, ви перебили. Тут, ну, очевидно, якраз Китай з цією от ланцюгу візитерів, він вибивається. Сі Цзіньпін приїхав в Москву, очевидно, як не васал і навіть не як рівний партнер. От тут якраз візит сюзерена до васала. І про це свідчать ті документи, які були підписані Китайською Народною Республікою і Російською Федерацією 8 числа, і ті офіційні заяви в тому числі офіційні заяви Китайської Народної Республіки щодо цього візиту, вони, очевидно, зовсім не схожі на те, що китайці приїхали провідати третій полюс світу, як знаєте, зараз кажуть. Та у нас ж багатополярний світ. От є Китай, є Америка, є Європа, є Росія. Китаю така постановка питання не нравиться. Є Китай, є Америка, є мої васали, є ваші васали. Путін мій васал, і я на нього маю види, маю управління. Ну, от, коли Дональд Трамп говорить, і адміністрація Байдена, отставить, Сполучених Штатів, говорить про те, що задача Трампа і ці команди відірвати путінську Росію від Китаю, зокрема в контексті російсько-української війни, чому такі всі коврижки йдуть Путіну, а всі пінки йдуть Зеленському? Тому що Україна розглядається цією адміністрацією як об'єкт. На жаль, як об'єкт міжнародного права, а не як суб'єкт, навіть не рівноправний суб'єкт. От, і її інтереси ставляться в останню чергу. А от Росія розглядається як об'єкт, який їм потрібний. І вже напряму і президент Сполучених Штатів, і віце-президент говорять про те, що їх задача підняти Росію з колін, відірвати її від Китаю, і потім вже можна навалитись єдиним фронтом на Китай. Ні, Сі приїхав і сказав, це мій васал Путін. Я подумав, і ми з ним вирішили. От визначились з стратегічними пріоритетами, виступили з програмним документом, підготовленим, звісно, в Пекіні щодо стратегічних питань в світі сучасних, де пройшлися по всім. Ну, але він відображає китайське бачення світу. Виступили і щодо російсько-української війни. І тут Трамп отчасти підлизнув так Сі. Зрозуміло, чому Трамп бачить, що він не справляється з обіцянками щодо припинення російсько-української війни. Ну і якщо угода про корисні копалини, я її не буду коментувати змістовно, скажу тільки, що вона до безпекової сфери жодного відношення не має. От, це особиста перемога Трампа, перемога не України, не Росії, не Америки, а особиста перемога Трампа. Він продемонстрував, що він може тиснути на Україну. На Росію він тиснути не може.
І він, ну, а програвати він теж не хоче. І він шукає посередника. Він каже, Ердоган може бути посередником. А ще краще председатель Сі буде посередником. Председатель Сі каже, я з задоволенням буду посередником в російсько-українському конфлікті. Якщо Сполучені Штати опускаються нижче, я в цьому питанні стою вище за них, то я готовий до цього. І відразу ж Сі виступив з доволі прагматичними заявами щодо російсько-української війни. Можна почитати, знаєте, коли говорять про нейтральну позицію Пекіну в цій війні, достатньо почитати англомовну тільки друковані матеріали китайські, а це, як правило, матеріали, які контролюються КПК, Комуністичною китайською партією Китаю, яка є правлячою партією в цій країні, диктаторською такою фактично, то ти розумієш, що ні про який статус нейтральний не йдеться. Йдеться про статус проросійський, точніше навіть не проросійський, а за російський. Китай не учасник тієї коаліції зла Росія, Іран, Північна Корея. Ні, Китай над ним.
Пане Павле, хочеться також поговорити ще й про інших світових лідерів, які сьогодні, так би мовити, відвідали цей парад Побєдобєсія. Мова піде про лідерів Сербії і Словаччини. Вже також переглядали кадри, ЗМІ публікували про те, що вони там Вучич з Фіцо обіймаються один одному руки.
Ще ви Додіка одного забули. Додіка з Республіки Сербської, це прізвище таке. Теж лідер.
Угу. Також так, вони там були, але я саме мала на увазі, бачили фото, як Вучич з Фіцо зустрічаються, там обіймаються, тиснуть один одному руки, посміхаються. І Фіцо, до речі, заявляв також, що серби і словаки брати назавжди. Ну і хочеться ще й заслухати вашу думку. А як ви скажете, що дасть саме цим лідерам, так би мовити, світовим цей парад і який взагалі вплив на них це матиме в подальшому?
<laughs> Значить, повертаємося до Другої світової війни, яку ювілей якої святкували товариші, то серби і сербські партизани, югославські партизани боролися проти гітлерівського режиму, а словаки якраз були його поплічниками. От такі собі брати. Ну, хай будуть вони братами, ще угорців можна згадати, угорців, які палили тут наші села, наші міста, ще одні брати. Дивно, як Орбан не добрався, Сіярто Орбан не добралися до Москви відзначити перемогу в Другій світовій війні. Ну, тим не менше, на жаль, їх на цьому параді не було. Знаєте, ще, крім Політиків першої ланки європейських окремих держав-членів Європейського Союзу. До слова, сьогодні День Європи у всьому світі, і в Європейському Союзі, в європейських держав, з чим нас вітаю. От, були присутні на цьому святі Побєдобєсія і деякі депутати Європарламенту. Теж такий дзвіночок, яскравий дзвіночок. Ну, але за великим рахунком для європейських партнерів, партнерів по Європейському Союзу, це така добровільна чорна мітка. Да? Ну, ось цей тип, він путініст. Мають всі знати і розуміти. Цей путініст, цей путініст, Фіцо путініст, Додік путініст, двічі, Вучич путініст, вимушений, але путініст. От, і відповідні стосунки будуть будуватися всередині Європейського Союзу і в загальної європейської спільноти. До слова, Угорщина сьогодні не була представлена на цьому святі клоунів, але добре відзначилася сьогодні Служба безпеки України. Були арештовані на Закарпатті агентурна група агентів угорської воєнної розвідки, які здійснювали
До речі, про це ми хочемо ще поговорити з вами окремо, перепрошую, але ось хочеться, знаєте, на чому зараз заакцентувати ще увагу, пане Павле, на Дні Побєдобєсія.
шпигували.
Ось розібрати все по поличках і порівняти з минулими, наприклад, роками. Адже риторика Побєдобєсія начебто дещо змінилася від Путіна. Ось, наприклад, цього року, ну, не було в роспабліках або в РосЗМІ, або від відео, знаєте, там різні пропагандистські теж з'являються із саме заяв Путіна. Про Україну начебто нічого і не звучало цього року від нього. Хоча до цього він активно щось там, ну, типу, заявляв про те, що він продовжує там свою справу великою і так далі. Ось як взагалі риторика змінилася і як День Побєдобєсія змінився за останні кілька років і ось сьогоднішній?
Я не думаю, що Україну виключив Путін з порядку денного спогадів про Другу світову війну, ну, буквально з день на день, місяць на місяць. Це стратегічний такий рух. Можете подивитись. Знаєте, є таке поняття, може ще хто пам'ятає, місто-герой. Міста, яким були присвоєні звання Героя Радянського Союзу. Ну, це так трохи смішно, але в радянському часи там місто могло бути. Полтава була ордена Трудового Червоного прапора місто. От, а Київ був містом героєм. Тобто ордена Леніна і Золотої зірки. Ну, от, і ці міста герої особливо почиталися на 9 травня. Так от на 9 травня місто Герой Київ не згадують більше. Місто Герой Мінськ Путін згадав про героїчну оборону під час зустрічі з своїм побратимом, бандитом, таким же, як і він, Лукашенко, невизнаним президентом Білорусі, згадав про героїчну оборону Мінська. Певно, хто історію хоч трошки знає, знає, що героїчної оборони Мінська не було. Мінськ просто здали швидко і без серйозних боїв. А от героїчна оборона Києва була так, не один тиждень. І про героїчну оборону Києва, ну, Путін не згадав, а от героїчна оборона Мінська з'явилася. Може з'явитись героїчна оборона, ну, можливо, Тбілісі, зрештою, колись, або героїчна оборона Ташкента. Це цілком в путінській логіці, власне кажучи, те, як лідери Лаосу, Китаю і Монголії, і Росії об'єдналися от в таку антигітлерівську коаліцію, ну, про щось та говорить. Так що тут нічого дивного. Наші історики намагаються довести, пояснити європейським колегам, і не безпідставно, це робота, яка варта бути проведена, про ті втрати, які зазнала Україна, держава Україна, український народ під час Другої світової війни. Можна рахувати там чи Польща, яка дуже зазнала великих
Пане Павле, на жаль, маємо вже не так багато часу. Хотіли б вас ще запитати два питання наостанок, так би мовити. А яку роль, на вашу думку, відіграє військова естетика параду під час активної фази війни, особливо звертаючи увагу саме на рівень захисту Москви так званими ПВОшками?
Ну, багато хто каже, а чому б нам не вдарити по Червоній площаді, адже там парад відбувається російських військових, танки, іскандери, оперативно-тактичні комплекси. Це законні воєнні цілі. Так, це дійсно законні воєнні цілі. Але з точки зору військової, ну, це неправильний підхід. Бити треба не туди, де найпотужніша оборона накопичена, а навпаки. Народна приказка каже, якщо десь густо, то в іншому місті пусто. І значить, ці комплекси ППО, які стягувалися на три кільця оборони Москви протиповітряної, вони зняті з інших ділянок, зняті з тих ділянок, які є потенціальними нашими цілями. А якщо ми, користуючись цією нагодою, не знищимо там один арсенал якийсь, де зберігаються російські снаряди на дивізії, на армії, чи нафтопереробний завод десь над Чорним морем, який виробляє пальне для літаків і бойових кораблів Російської Федерації, то, власне, завтра вони будуть такі ж сильні, як і сьогодні. От, тому я думаю, що найкращий варіант це удари по слабким місцям путінської воєнної машини, які матимуть реальний воєнний ефект, а не тільки такий красивий. Ну, якщо говорити про красивий, в Білгороді, здається, прилетіло щось сьогодні в будинок.
Так, в будівлі уряду в Білгороді якраз таки, за словами Гладкова, губернатора Білгородщини, начебто влучили Збройні сили України. Він там ходив, показував відео на фоні будівлі, де начебто було влучання, і потім говорив про те, що це була якась провокація, і повідомляв про те, що там був якийсь співробітник, який лишився 300-м, а ось його заступник, не пам'ятаю точно прізвище, зараз можу знайти, хоча, в принципі, і не важливо. А ось Олександр Ларенц. Він також дуже сильно поранений, в лікарні перебуває, і навіть деякі пабліки пишуть, що він вже 200, хоча офіційної якоїсь інформації чи підтвердження немає, але все ж таки роспабліки це активно ширять і, звичайно, звинувачують в цьому Збройні сили України. Ось може це бути якоюсь провокацією черговою для того, щоб звинувачувати Україну, чи все ж таки росіяни просто погано захистили Білгородщину через те, що ПВОшки перекинули на Московію всі?
В Білгороді у нас валом цілей, які реально є важливими цілями для наших Збройних сил України. В вихідний день на Росії 9 травня бити по будівлі уряду, пустій будівлі регіонального уряду, ну який смисл Збройним силам України? А от ростовський сахар, він якраз під це підходить.
Такий собі новий Гляйвіц, чергова спроба Росії звинуватити Україну в порушенні перемир'я, на яке вона не погоджувалася, і відповідно підготуватись до чергового нападу. До слова, на аеродромі Білая російські літаки готуються до чергового вильоту. В Чорному морі з Новоросійська ще вчора всі ракетоносії вийшли на зовнішній рейд. Це що? Якщо не підготовка до можливого удару, ракетного дронового удару по Україні. Але привід для цього удару, ну, росіяни завжди знають.
Пане Павле, дуже дякуємо вам за змістовну розмову. Нагадаємо нашим глядачам, на зв'язку був Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21».